Як використовувати маски в домашніх умовах так, аби собі не нашкодити? З вами косметологиня Ліля Цимбалюк, я 12 років як практикуючий косметолог без перерв, авторка цього YouTube каналу і також засновниця студії косметології, масажу і депіляції у Львові. Знижки на косметику можна ловити в нашому телеграм-чаті. Час від часу ми туди скидаємо інформацію про акції, коли в нас є така можливість. Маски для шкіри – це додатковий доглядовий засіб, який не обов'язково використовувати на регулярній основі. Його можна використовувати, якщо у вас є звикла рутина зранку і ввечері, у вас є базовий догляд, гарно ви звикли до цього, і вам хочеться додати ще чогось, як елементу про себе попіклуватися, так і елементу, який може додати вітаміни та елементи для шкіри, які покращать свіжість, будуть освітлювати шкіру, додадуть пружності або скомпенсують якісь нюанси ваші, які є протягом життя, або, наприклад, підготують вас на якусь подію. Так також можна. То зараз поговоримо про те, як витягнути максимальну ефективність з використання масок в домашніх умовах. Тобто, перше, зрозуміло, що це треба робити на попередньо очищену шкіру. Це перший дуже важливий момент. Ви вмиваєтесь, змиваєте з себе макіяж, тоді вмиваєтеся засобом для очищення шкіри, шкіру не тонізуєте, це важливо. Якщо ви маєте в домашньому використанні фермент або ензимну пудру, буде дуже класно, якщо ви ним скористаєтесь, або якимось іншим засобом, який робить легку ексфоліацію. Прошу вас пам'ятати, що я не дуже прихильниця скрабувати шкіру якимись скрабуючими елементами, щітками, мочалками і так далі, бо це дуже її подразнює і в перспективі починає її висушувати. Власне, порушує захисний бар'єр шкіри. У нас про це є відео на YouTube-каналі, так само, як і про базовий догляд. Якщо вам цікаво, запрошую вас його подивитись. Отже, ви використали засіб для ексфоліації в домашніх умовах, змили його водою, шкіру просушили, бажано сухими рушничками, не махровим рушником. Нанесли маску і тримаєте її так, як пише вам виробник. Якісь маски – це 10 хвилин, зазвичай це від 10 до 30 хвилин період його тримання тих масок на обличчі. Важливо, якщо маска є гелева, вона має не пересихати. Якщо маска має глину і вам не 15 років, то краще, щоб ця глина на обличчі не засихала, бо вона буде дуже зневоднювати шкіру, вона дасть тимчасово гарний ефект, ви змиєте, ви будете його кілька днів бачити, а потім згодом, якщо це регулярно робити, ви не будете розуміти, чому шкіра раптом стала сухою, якоюсь більш чутливою і так далі. Це може бути одна із причин, власне, яка на це впливає. Тому звертайте на це увагу. Отже, гелеві маски і маски, які містять глину, мають не засихати. Вони мають продовжувати бути вологими увесь час, поки ви тримаєте маску на обличчі.
Вийшов ось цей ваш час, ви його витримали. Поки ви витримуєте маски на обличчі, є декілька моментів з технікою безпеки пов'язаних. Довкола вас не повинна розпилюватись якась побутова хімія, бо вона може вступити в реакцію з тим, що є на шкірі обличчя. І щось відбудеться, ми не знаємо що. І ця реакція буде відбуватись безпосередньо на шкірі, ви можете отримати якийсь кислотний або лужний опік, і замість того, аби отримати гарний вигляд шкіри, ви можете бачити, як шкіра в якихось місцях чомусь почервоніла на маску, яка раніше такого ніколи не робила. Таке саме може відбутися, якщо ви з маскою на обличчі йдете на кухню, і там є високі температури, пара з духовки чи, можливо, з чайника. Тобто, якщо ви хочете собі щось приготувати ще в процесі, поки маска працює, то подбайте про те, щоб це було щось уже <laughs> готове, там налитий чай, зварена кава, або вже словом, щоб все було готово, і ви тим часом, не знаю, полиділи в ванні, або читали книгу, або робили щось іще, яке не контактує з хімією, яка довкола вас розпилюється, і не було високих температур, особливо пари, бо пара також може підсилити ту реакцію, яка є на шкірі, і ми не знаємо, що саме вона підсилить. Тобто може бути такий самий процес, теж неприємний, як і з побутовою хімією. А якщо вам потрібно підібрати косметику, запрошую вас звертатися в студію. Ми підбираємо і онлайн, і в студії у Львові. Коли вийшов час експозиції, який ви маєте витримати маску на обличчі, маска завжди змивається. Навіть якщо там пише, що маска не повинна змиватися, якщо це маска така з тряпочкою, і ви її нанесли, ви все одно її краще змивати, тому що там є провідникові системи, які мусять бути в масці для того, аби вона класно працювала. Але якщо їх часто використовувати, то ці провідникові системи роблять такі умовні діри в захисному бар'єрі шкіри, і тому не треба, аби вони довго були на шкірі. Тому їх краще змити. Вони свою роботу зробили, ви їх змиваєте, і далі, в залежності від того, який це період дня, ви використовуєте такий догляд, як у вас зазвичай. Тобто ви тонізуєте шкіру, використовуєте сироватку, якщо використовуєте сироватку, далі крем довкола очей, потім крем для обличчя. Якщо це день і на вулиці така погода, що потребує сонцезахисного крему, то ви використовуєте ще і сонцезахисний крем. Ось такий короткий набір правил для того, аби маски для обличчя були вам корисними в домашніх умовах і не завдавали шкоди. Я чекаю ваших запитань в коментарях. Буду вдячна за лайки і поширення. Якщо у вас є запитання або побажання до нових відео, буду вдячна за ідеї для тем теж в коментарях.